У трейдерських спільнот є своя власна мова, і якщо ти коли-небудь губився серед слів на кшталт HODL, FOMO чи rekt, ти точно не один. Світ цифрових активів рухається швидко, і його сленг теж постійно змінюється. На щастя, хвилюватися немає причин. Ми тобі допоможемо. У цьому відео ми розберемо найпоширеніші терміни трейдерського сленгу, щоб ти нарешті зрозумів, про що говорять інвестори. Привіт! Я Валерія. Сьогодні ми пояснимо криптожаргон просто та весело, щоб ти більше ніколи не почувався стороннім у цій сфері. Але перед тим, як почнемо, не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Почнемо з найпоширеніших термінів, які ти зустрінеш у трейдерських спільнотах. Чи то переглядаєш форуми, гортаєш соцмережі, чи слідкуєш за трендами ринку, ці слова з'являються всюди. HODL. На перший погляд здається, що це просто помилка, але насправді це один із найвідоміших трейдерських термінів. HODL означає тримати актив попри все, замість того, щоб продавати під час падіння ціни. Слово походить із неправильно написаного допису на старому форумі, де трейдер написав, що він hodling, тримає активи, замість того, щоб панічно їх продавати. Один із найефективніших способів ходлити активи – це використовувати сервіс EXMO Earn. Ти відкриваєш контракт, обираєш токен і розміщуєш кошти на термін до ста вісімдесяти днів із прибутковістю до сімнадцяти з половиною відсотків. Таким чином, ти не просто тримаєш кошти, а отримуєш прибуток від самого їхнього зберігання. FOMO. Скорочено Fear of Missing Out, що означає страх пропустити вигідну можливість. FOMO виникає тоді, коли ціни починають зростати і трейдери поспішають купити актив, боючись пропустити великий заробіток. Проблема в тому, що через FOMO люди часто купують на піку ціни прямо перед корекцією. Розумні трейдери залишаються спокійними та уникають емоційних рішень. F U D означає Fear, Uncertainty and Doubt – страх, невпевненість і сумніви. Це коли негативні новини, чутки чи хайп у соцмережах провокують паніку серед трейдерів, змушуючи їх продавати активи, побоюючись обвалу. Іноді F U D поширюють навмисно, щоб знизити ціну перед тим, як великі інвестори куплять актив за нижчою ціною. All-time high – це найвища ціна, яку коли-небудь досягав актив. Трейдери часто святкують, коли ціна монети встановлює новий A T H, але купувати в цей момент ризиковано. Після досягнення нового максимуму ціни зазвичай проходять корекцію перед тим, як стабілізуватися. Bear run або bearish. Якщо на ринку ведмежий тренд, це означає, що ціни падають, а трейдери налаштовані песимістично. Ведмежий тренд сигналізує про період спаду, коли багато людей продають активи замість того, щоб купувати. Хоча ведмежі ринки бувають складними, вони також створюють чудові можливості купити активи за нижчою ціною.
Bull run або bullish. Бичачий тренд – це протилежність ведмежому. Це період стрімкого зростання цін. Багато інвесторів намагаються помітити початок бичачого тренду якомога раніше, щоб отримати максимальний прибуток. Whale або кит – це людина або компанія, яка володіє величезною кількістю певного активу. Оскільки вони контролюють значні обсяги на ринку, їхні дії можуть суттєво впливати на зміну ціни. Саме тому трейдери часто уважно стежать за активністю китів. Тепер, коли ти знаєш основні терміни, розглянемо кілька ключових слів із трейдерського сленгу, які повинен знати кожен інвестор. D Y O R – це означає Do Your Own Research, тобто проведи власне дослідження. Це одне з головних правил у трейдингу. Ринки переповнені хайпом, спекуляціями та неправдивою інформацією. D Y O R означає, що не варто сліпо слідувати за натовпом. Треба аналізувати проекти, перевіряти джерела і ухвалювати обдумане рішення перед інвестуванням. Хеджинг. Цей термін означає захист інвестицій шляхом відкриття протилежних позицій. Наприклад, якщо ти маєш волатильний актив, то можеш додатково інвестувати в більш стабільний, щоб збалансувати ризики. Ідеальний спосіб диверсифікувати портфель – це криптосети від Exmo. У нас є чудові набори з популярних токенів, які містять як стабільні, так і волатильні активи. Замість того, щоб довго думати, які активи вибрати для балансу ризиків, можеш, наприклад, просто придбати набір Solana A I або Memecoin і миттєво сформувати різноманітний портфель. Pump and Dump – це найпоширеніша маніпулятивна схема на ринку. Група трейдерів штучно завищує ціну активу, активно його просуваючи. Це називається памп. Потім, коли достатньо людей купляють актив, вони одночасно його продають, різко обвалюючи ціну, дамп. Вміння вчасно розпізнати такі схеми може врятувати тебе від серйозних збитків. Burn Crypto. Коли кажуть, що токени спалюють, це означає, що певна кількість активу назавжди вилучається з обігу. Це часто роблять, щоб зменшити загальну пропозицію та підвищити дефіцитність активу, що може позитивно вплинути на його вартість. Деякі проекти навіть включають спалювання токенів у свою бізнес-модель, рекламують це як перевагу для інвесторів. Exit Liquidity. Якщо хтось каже, що роздрібні інвестори – це Exit Liquidity, це означає, що новачки купують переоцінені активи у тих, хто намагається зафіксувати прибуток і вийти з позиції. Це сувора правда трейдингу, яка підкреслює, чому так важливо проводити власне дослідження. Світ трейдингу – це не тільки графіки та цифри. Тут також є яскрава мем-культура, яка робить усе значно яскравішим. Багато сленгових виразів народжуються з внутрішніх жартів, вірусних трендів та ком'юніті фраз. Наприклад, When Lambo.
Ця фраза походить від нетерплячих інвесторів, які постійно питають, коли їхні активи нарешті зроблять їх достатньо багатими, щоб купити Lamborghini. Її часто використовують саркастично, коли трейдери завищують очікування від проекту, сподіваючись на миттєвий успіх. Насправді ж, хороші інвестиції потребують часу. І when Lambo – це нагадування не чекати миттєвих прибутків. To the moon. Якщо актив летить на місяць, це означає, що його ціна різко зростає. Цю фразу часто використовують, коли трейдери очікують значних прибутків. Rekt. Це слово описує ситуацію, коли трейдер зазнає великих збитків. Термін використовують, якщо хтось вкладає всі гроші в один актив прямо перед його падінням. У спільнотах це слово часто з'являється, коли люди діляться найбільшими помилками або попереджають інших не повторювати своїх невдалих досвідів. Ape in. Цей вислів означає імпульсивну купівлю активу без особливого аналізу, часто під впливом хайпу. І хоча деяким щастить, Ape in – це ризикований крок, що може призвести до значних втрат. Rug pull. Rug pull дослівно витягнути килим. Це одна із найгірших ситуацій, які можуть трапитися з інвесторами. Це коли розробники проекту несподівано зникають, забираючи з собою всі кошти. Ще вчора токен здавався перспективним, а сьогодні він абсолютно нічого не вартий. Завжди ретельно аналізуй проекти, щоб уникнути таких шахрайств. Криптосленг часто відображає настрій трейдерів щодо ринку. Якщо в соцмережах масово починають з'являтися слова на кшталт bullish, to the moon, то це означає, що впевненість трейдерів у ринку висока. І навпаки, коли на слуху опиняються F U D чи rekt, це може свідчити про паніку серед інвесторів. Розуміння таких настроїв допомагає вирішити, чи варто зараз купувати, тримати чи продавати активи. Трейдерські спільноти мають свій особливий стиль спілкування. Чим краще ти знаєш цю мову, тим впевненіше почуватимешся у світі трейдингу. Пам'ятай, що розуміння криптосленгу – це не лише весело, а й необхідно для ухвалення розумних, обґрунтованих рішень. Продовжуй навчатися, будь обережним і завжди проводь власні дослідження. Напиши в коментарях, який термін криптосленгу здивував тебе найбільше. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше порад, гайдів і корисних новин. До зустрічі! Па-па!